Фармадол таблетки від головного болю.
Що сьогодні у вас на обід буде?
Зараз підійдемо, ось я вам покажу, що на сьогодні це те, що в нас овочеве, і по кольору воно гарне, і смакові якості виробляємо.
Валентина Миколаївна працює в дитячому садочку вже вісімнадцять років. Вона – дієтична сестра, і саме харчування дітей – одна з найтонших задач її роботи. Доїдають до кінця?
Зазвичай так, салатики кукурудзку взагалі з'їдять всю, <laughs> а бурячок, ну, вже на хто як любить.
За роки роботи пані Валентина зрозуміла, щоб діти полюбили корисну їжу, треба креативити. Окрім овочів, сьогодні на обід суп, каша та котлетка на паличці. Здавалося б, смак страви не змінився, однак саме така подача дітей захоплює. Смачно було?
Так. Ну, мені взагалі подобається лук. Воно дуже корисне. Овочі дуже корисні. Буде, або я там вітаміни. Вітаміни.
Та чого приховувати? Корисна їжа добре, але шкідлива не пасе задніх. А буває таке, що хочеться з'їсти щось шкідливе?
Іноді.
Чіпси любиш?
Я теж. Так.
Опа! Так, так, так.
Цукерки я їм. А я теж їм цукерки.
Але діти вже розуміють, часто не можна.
Бо буде животик боліти.
У цьому садочку королева кухні пані Валентина.
Дякую.
До кожного підхід. Хтось одне любить, хтось інше.
Каже, привчити дітей правильно харчуватися непросто. Важливо, щоб і батьки вдома стежили за дітьми. Підтримує колегу дієтсестра.
Це була одна лінія, ми в школі, в садочку і батьки вдома. Коли вони їдять, ми теж їм пояснюємо, скільки вітамінів в якому стравах, скільки там корисних елементів є.
Щоб і в садочку, і вдома було легше працювати з дітьми, дієтологині Наталія Самойленко та Ганна Бєлокоз видали книгу «Виховання харчування». У книзі експертки подають основи фізіології харчування в дитячому віці, причини набору чи дефіциту ваги. Тут же способи скласти раціон і питний режим із урахуванням віку та рівня фізичної активності. І поради, як організовувати дитячі свята, планувати графік харчування та знаходити альтернативу нездоровим продуктам. Ця книга, як ви вважаєте, наскільки вона актуальна?
Багато порад, як виховувати здорове харчування в дитини, як прививати, як вчити її пережовувати, Ну і є навіть фізична активність.
Бачили щось таке для себе новеньке? Чи вже зі своїм досвідом?
Ну, у мене великий вже досвід у цій, е, ну, в цій сфері, але ну, дещо можемо подивитися. Наприклад, картинки гарні, наприклад, яку частинку ми маємо там в тарілці, щоб були скільки овочів, фруктів, наприклад, скільки було хлібобулочних, з процентному відношенні можемо показати картинки.
У книзі зручні таблички і, що важливо, яскраві малюнки. А цього тижня примірник зможуть виграти глядачі сніданку з один плюс один.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.